Руна дня на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Руна Феху асоціюється з матеріальним добробутом, успіхом і достатком. Вона символізує багатство, процвітання і досягнення цілей. Ось, що може вас чекати. Сьогодні є високий шанс на фінансовий успіх або поліпшення матеріального становища. Можливо, ви отримаєте несподіваний прибуток, подарунок або фінансову підтримку. Цей день сприятливий для досягнення поставлених цілей і реалізації планів. Ваші зусилля будуть винагороджені, і ви зможете побачити результати своєї праці. Можливе покращення у професійній діяльності, особистих відносинах або особистісному розвитку. Важливо не лише отримати, але й зберегти та примножити те, що у вас є. Зверніть увагу на ефективне управління своїми ресурсами і інвестиціями.